Народ, всім привіт, з вами Картавий Алекс. Ну що ж, хочу показати сьогодні таку вам посилочку, яка прийшла до мене з Китаю. А до мене прийшла шуропокрут. Шуруповерт, шурик, хто як каже, та як називає. Ну що ж, фірма LYUWO. Ссылку на нього ставлю е, під відео, також в закріпленому коментарі. Так що посилання можете переходити і дивитися, що по чому вона стоїть. Бо ціни там, блін, міняються дуже швиденько. То вона одна ціна, завтра у нього друга ціна. І я не скажу, тому що хотів ще один раз замовити, і там вже зовсім інакша ціна, і дуже неприємну сторону, як звичайно, почав щось дорожити. Але сьогодні у нас не про ціни, а сьогодні у нас про шурік. Шуруповерт, шуропокрут, коротше. А на англійській мові це все є щось універсальна інструкція, то що тут бачу намальовано і болгарки до нього. Коротше, це фірма універсальна. І так, мені чомусь прислали таку, з таким роз'ємом, з такою вилочкою е, китайською. Мусив докупляти ось таку штуку, переходник з китайської на євро. Ну, ну то ладно, то не таке. Так, сам шуропокрут, шуруповерт. Так. Опа! Не любить. Щось так пугають, але він то працює. Нажимаєш на цю кнопочку до упора і воно валить дурної. Переключаємо передачі. Щось уже це перше, друге. Бачите, горить світло, підсвітка робочої зони. Це круто, і навіть коли ти не працюєш. Опа, і вона виключається. Ну, але китайць щось опять не чудив, да? Дивіться, є кнопочка червоненьку, нажимаєш, і тиснеш, і тиснеш, а воно нифіга, тому що що? Вона бутафорна. А тут мало бути ось що. Ось тут мало бути заряд-індикатор. Скільки ж тут батарей, так? Ну, це легко рішається, якщо просто натиснути на курок. Опа, і вона появляється, і підсвіточка горить. І можна навіть присвітити, щоб не обов'язково крутити. Да. Опа, підсвітив собі і все. Так, добренько. Металевий корпус, не пластмасовий.
В руки його не втримаєш, не спиниш. Має двадцять швидкостей плюс сверління. Ну і тут якісь тут може бути. Іть. двадцять і одне сверління. Так. Що ще сказати? двадцять вольт. Що я думав, коли заказував Брюс Лі фірма, да? Брюс Ліс. Ну це не Брюс Ліс. Це означає це безщотковий мотор або без... Не забув, як то був. Е, двигун, безщітковий двигун. О, як це буде по-українськи. Безщітковий двигун. Так. Ну, знімається дуже просто. Нажимаємо клавішу і витягуємо. Сам по собі він дуже тяжкий, важкий. Ну, чувствується приємна важкість, що от таке, ну, не якийсь душман, ну, такий якийсь середній, блін. Ну, я знаю. Ну, мені, мені подобається. Маленький, по, попри мережевий фі-, це мережевий шуруповерт, то він такий трошки буде задовжкий, а цей маленький. Так, акумулятор трошки-трошки, ну, такий собі важенький. От такий в нього от роз'єм. Знизу шурика от теж. Так. Зарядка йде зверху. По поводу зарядки теж. Так, двадцять один, від двадцяти одного вольта до сорока восьми вольт і два ампера зарядки. Ну, але він такий легесенький вообще. Так, шур докупи. Єдине, що оця фірма LYUWO випускає тільки ось в такому комплекті. Зарядка, один акумулятор і шуруповертик. Отакий. Все. Фірма не випускає додаткові опції, нема плюс один акумулятор, нема кейса пластикового чемодана. Ну просто от тако, як вона є, і більше ніякої позиції. Ще може вона там збоку ще предлагає переходники, кому треба. Все, дві позиції. Одні переходник, а другі Ось така от позиція шурупокрут з зарядкою. Ви можете пойти і подивитися в посиланні під відео, по ссылочці, та глянути, якщо вам дуже це сподобалося, і собі замовити. Дуже швидко прийшло, буквально за два з половиною тижні воно вже в мене було. Це дуже-дуже радий. Дуже радий був за таку ціну. Так що з вас підписка, лайк, пишіть коментарі. Всім па-па. Слава зе ес у, слава Україні. Все буде добре. Бувайте. Цілую, обнімаю, бувайте.